Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 34. Золотий потік. Томе, сказав Гек, якби знайти мотузку, ми б могли б ушитися звідси. Вікно не дуже високо від землі. Дурниці, навіщо нам ушиватися? Та не звик я до такого панства, аж страх бере, не піду я туди, Томе, і край. Отакоє, все це пусте, я ось ані трохи не боюся, і весь час буду коло тебе. З'явився Сід. Томе, сказав він, тітонька чекала на тебе цілий день. Мері приготувала тобі недільний костюм, і всі тривожилися, де це ти подівся. Слухай, а чим ви так замурзалися? Чи це не глина та свічковий лій? Ось що, містере Сідді, не пхайся, куди тебе не просять. Ти краще скажи, чого це тут таке збіговисько? Просто звана вечеря, удова їх часто влаштовує, а сьогодні на честь старого валійця та його синів, бо вони тоді врятували її від біди. І знаєш, можу тобі ще щось розказати, якщо хочеш. Ну, що там таке? А те, що містер Джонс збирається сьогодні ввечері приголомшити всіх якоюсь таємницею, але я чув, як він тихенько звірив її тітоньці, і, мабуть, тепер це не така вже й таємниця. Всі знають, у чому річ, і вдова теж, хоча й прикидається, ніби сном духом нічого не відає. Тому містерові Джонсу страх як хотілося, щоб і Гек був тут, бо без Гека його велика таємниця не справила б такого враження, розумієш? Яка таємниця? Про що це ти, Сіде? Про Гека? Це ж він вистежив грабіжників аж до вдовиної садиби. Містер Джонс уявляє собі, яка то буде для всіх велика несподіванка, а я ручаюся, що буде великий пшик. І Сід вдоволено і зловтішно захихотів. Це ти розбовкав, Сіде? Чи тобі не однаково хто? Хтось розказав, та й годі. Сіде, в цілому містечку лиш одна людина здатна на таку підлоту, і ця людина ти. Та коли б тобі, як ото Гекові, ти тихцем чкурнув би з гори і ні пари з уст про тих злодіяк. Сам ти нічого, крім мерзоти, не зробиш, а коли когось хвалять за добре діло, тебе завидки беруть. Ось тобі і нема за що дякувати, як каже вдова. Том нам'яв Сідові вуха, а тоді з тусанами вигнав його за двері. А тепер, якщо не боїшся, іди жалійся тітоньці, то завтра ще дістанеш.
Через кілька хвилин усі гості сиділи круг столу за вечерею, а дітей посадовили за малі столики під стіною, як було тоді заведено в тих краях. Містер Джонс виголосив невеличку промову, в якій подякував удові за честь, виявлену йому та його синам, а потім сказав, що є ще одна людина, чия скромність, і пішов, і поїхав, і з властивим йому драматичним хистом він розкрив таємницю Гекової участі в подіях тієї ночі. Але ця несподіванка, хоч і викликала подив, проте великою мірою вдаваний і далеко не такий бучний, як міг би бути за сприятливіших обставин. А втім, удава цілком природно вдала вражену і спрямувала на Гека стільки хвали та подяк, що він майже забув про всі ті нестерпні муки, яких завдавав йому новий костюм, бо загальна увага і славослів'я були для нього ще нестерпніші. Удова оголосила, що хоче взяти Гека до себе в дім і подбати про його виховання, а коли матиме вільні кошти, допоможе йому розпочати якесь скромне діло. Том не міг проминути такої нагоди і сказав: «Гекові не потрібна допомога, він і сам багатий». Тільки суворі вимоги доброго тону стримали товариство від добродушного, поблажливого сміху, що був би цілком доречний у відповідь на цей милий жарт. Одначе тиша запала трохи ніякова. Том перший порушив її. «А тож, Гек має гроші. Можете не вірити, але він має їх дуже багато. Даремно ви посміхаєтеся. Ось я вам зараз покажу, тільки заждіть хвилинку». І він бігцем подався за двері. Усі розгублено і здивовано позиркували одне на одного із німим запитанням на Гека, але йому наче мову одібрало.
Сіде, що це діється з Томом?
Запитала тітка Полі.
Він, ну, просто не вгадаєш, що на думці у цього хлопчиська. Я ще ніколи.
Тітка Полі не докінчила. Згинаючись під вагою своїх торбин, Том повернувся до вітальні. Він вивалив на стіл усю ту купу золотих монет і вимовив: «Ну от, що я вам казав? Половина цих грошей Гекова, а половина моя». Від такого видовища всім аж дух перехопило. Усі втупили очі в золото, і якусь мить ніхто не озивався. А тоді в один голос зажадали пояснень. Розповідь була довга, але надзвичайно цікава. Всі слухали, мов зачаровані, не перебиваючи оповідача жодним словом. А коли він закінчив, містер Джонс сказав: «Я сподівався вразити вас своєю несподіванкою, але тепер вона нічого не варта. З приємністю мушу визнати, проти цієї моя несподіванка сущий дріб'язок». Гроші полічили. Там було трохи більше, як 12 тисяч доларів. Таких великих грошей разом ще не траплялося бачити жодному з гостей, хоч загалом дехто з них мав куди більші статки.